Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Дізнайтесь про фантастичні пропозиції від Юск з нагоди Міжнародного дня сну. Наприклад, антиалергенна ковдра зі штучним наповненням лише за тисячу чотириста п'ятдесят гривень, знижка шістдесят відсотків. А також топ-матрац лише за дві тисячі вісімсот гривень, знижка шістдесят відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Головний біль. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє Муфаса, Король Лев. Втративши свою родину, Муфаса знайшов нову. Але чому доля розсварила братів?
Треба битися разом!
Муфаса, Король Лев. Дивись новинки на Світ ТВ.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи створювати нові кулінарні дуети з Торчин. Або ж розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин завжди надихає на смачні традиції. Торчин. Щоразу особливе свято.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що
Смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Твій успіх починається з погляду. Нова туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Конусоподібна щіточка удвічі більше видимої довжини та об'єм вій без грудочок. Незалежно від кількості нанесень. Туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Дивись щоп'ятниці та щосуботи о вісімнадцятій.
Це колесо фортуни!
Кого з найрозумніших українців обере фортуна цього тижня?
Готові? Хочете фразу назвати?
Колесо фортуни. Прем'єра. Дивись щоп'ятниці та щосуботи о вісімнадцятій на один плюс один Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Хаят не вміє підкорятися обставинам. Її вдача – це справжній вулкан. А Мурат не звик миритися із безладом у справах. Але коли говорять закохані серця, тільки сама доля знає, як буде краще. Любов не розуміє слів. У вихідні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Брехня може споплюжити навіть найяскравіші мрії.
Я тебе врятувала.
Волкан думав, що усе буде інакше, але чи можна втекти від власного серця?
Я дуже скучив за тобою.
Невірний. У будні о шістнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.